Мені дуже подобається, коли моя дівчина розмовляє зі мною українською мовою. І зараз це не заготовка, це чиста імпровізація. Я дещо запитаю в неї. Далі. Яка тварина тобі подобається найбільше?
А, кіт, собака, а, і- їжак. Все, все тварина.
Супер. Мені дуже подобається, коли вона старається.
Е, я не знаю, якої національності, якої країни ця дівчина. Євро... Ну, єв... європейка якась. Правильно ж? А, можливо, Британія, Німеччина, Данія, щось от Скандинави, мені здається, щось таке. От. Sorry, якщо я щось не так говорю. Типу, ну, просто стараюсь, ну, вгадати, скажімо так. І вчить українську мову. Прикольно, приємно таке чути, <laughs> коли, ну, хтось вчить мою мову. Так завжди буває приємно. Ну що, побажаємо е, цій красивій, прекрасній парі, як то кажуть, багато років разом прожити, діточок, <laughs> племінників, а, щоб все склалось, щоб дівчина вивчила українську мову, парубок вивчив мову, рідну мову цієї дівчини, щоб їхні діти, дай Бог їм дітей, щоб знали і українську тата мову, і рідну мову мами, <laughs> щоб мали українське громадянство. <laughs> Ну, то вже таке, то вже я, знаєте, так жартую. Хоча, якби, звичайно, що це я як українець хотів би, щоб були українцями. Але то таке, звичайно, то вибір батьків. То так, це просто сприймайте цей е, контент як розважальний, не сприймайте близько до серця. Ну, от таке от відео якесь.